Всім привіт, друзі! В цьому відео я знайшов та покажу вам повністю безкоштовно та максимально детально від А до Я саму найкращу стратегію заробітку грошей в інтернеті. Я показую вам це безкоштовно, тобто якщо у вас буде бажання, ви можете протестувати її на демо-рахунку та перевірити, як насправді в трейдингу заробляють гроші. Тобто в мене є сайт, який безкоштовно дає мені сигнали кожну хвилину. Я ось оберу тут сигнали, найкращі угоди і відчиняю їх. І таким чином я дійшов до балансу п'ять мільйонів гривень. Ось я оновлю сторінку, щоб ви бачили, що це все реально. Ось отакий в мене баланс є, то що я вам можу сказати? Полетіли. Трейдинг штука максимально цікава та прибуткова, але ж якщо ти дійсно знаєш, куди заходити, в які угоди та що робити. Якщо ти умовно будеш клацати на рандом, то на рандомно в тебе і зіллється баланс. А коли ти точно знаєш, куди тобі заходити, ти завжди будеш в прибутку так само, як і я. І в цьому відео я хочу показати тобі цю стратегію для того, щоб ти мав розуміння, що гроші можна заробляти в інтернеті, не виходячи з дому. Дивись, по-перше, що тобі потрібно для того, щоб розпочати заробляти. Перше, це наш брокер Pocket Option. О, нічого важкого в цілому тут немає, ось просто в пошуку там пишуть Pocket Option. І другий наш сайт, з якого ми будемо брати наші безкоштовні сигнали, це наш TradingView. Але ж давай, щоб ти не заморочувався, щоб по всім стратегіям, по всім посланням, щоб в тебе там було все просто, щоб ти не заплутався, зробимо ось отак. Прямо зараз спускайся в закріплений коментар і переходь в мій безкоштовний та відкритий Telegram-канал, котрий я скоро буду зачиняти. Тож ось тут ти можеш побачити актуальну стратегію заробітку грошей в інтернеті.
Привіт. Якщо ти потрапив у цей канал, значить, точно не просто так. Я не з тих, хто годує.
Тож обов'язково проходь та дивись ось це відео. Тут посилання на нашого ліцензованого брокера та на сайт, який дає сигнали, та купа, купа, купа торгової інформації, яка точно призведе тебе до гарного прибутку. Тож обов'язково сюди переходь і ознайомлюся зі всією інформацією. Ось такі угоди тут, ось по нашим стратегіям ми маємо ось такі угоди. То що, чекаю тебе тут, канал буде відкритий ще десь пару тижнів і я буду його зачиняти. Посилання є в нашому закріпленому коментарі. А наразі полетіли тестувати нашу торгову стратегію. Ну дивись, для того, щоб мені отримати наш перший сигнал, мені потрібно поставити час нашої угоди одна хвилина, суму угоди я буду заходити на двадцять п'ять тисяч гривень, і надалі мені потрібно обрати нашу валютну пару без оцього підпису O T C. Нам це не підходить, так як це в нас, ну, O T C валютний ринок, це в нас внебіржовий, внебіржова торгівля, ми по ній там особливо не працюємо. Тобто обираємо нашу валютну пару без підпису O T C, хай це у нас G B P J P I буде. Далі переходимо на наш TradingView та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. А так, по анг-, на англійській мові G B P Джі пі ай. Ось, о, бачимо. Тепер, що нам обирати? Дуже такий важливий момент. Спускаємось трошки нижче і шукаємо, ось о, бачимо джі бі пі джі пі ай і шукаємо наш самий інструмент Oanda. Ось о, можемо бачити Oanda, тобто, а, ось, бам. Після цього тиснемо просто огляд інструмента. І наразі вже сформувався наш перший сигнал. Тиснемо сюди на кнопочку технічний аналіз, ось, і одна хвилина. І ось наш перший сигнал, який каже нам купляти. Я повертаюсь на брокера та натискаю купити догори на одну хвилину. І тепер я вклав свої двадцять п'ять тисяч гривень на те, що наша угода на хвилину піде догори. З цієї угоди я зароблю плюс двадцять тисяч гривень, як на мене, це достатньо гарний прибуток за одну хвилинку. І в перші ж секунди в цілому можемо бачити, як графік у нас налаштований йти догори. Тож саме так я і працюю, саме так я і заробляю, заробляю вся наша велика команда. Тут я всі в телеграм-каналі стратегії показую безкоштовно, тобто мені з вас гроші не потрібні. І тим часом бачимо, як угода в нас йде гарно догори, що принесе мені прибуток в двадцять тисяч гривень. Тобто в цілому все максимально просто. Ось відео в мене йде лише чотири хвилини, за чотири хвилини я просто так показав, як я заробив плюс п'ятсот доларів і можу їх відразу вивести. Тобто бачимо джі бі пі джі пі ай, джі бі пі джі пі ай, наш TradingView каже покупати, ось всі індикатори справа кажуть купляти. І тим часом рівно через три секунди я отримую прибуток в плюс двадцять тисяч гривень. На ваших очах я зробив плюс двадцять тисяч гривень, друзі, це золота жила дійсно, і саме так ми і працюємо. Тобі не потрібно щось аналізувати, тобі не потрібно ніяк заморочуватись, тобі потрібно лише відчинити брокера, відчинити наш TradingView, отримати сигнал та просто працювати та торгувати. Тобто не так багато людей знають про цю стратегію, тому не так багато на ній заробляють. І нехай я буду твоїм провідником, який проведе тебе в світ трейдингу. Ну і звісно, не забувай за мій торговий канал, телеграм-канал, в якому я повністю все безкоштовно показую. Тут купа інформації, тож обов'язково переходь в закріплений коментар, переходь в телеграм-канал та ось цю всю інформацію можеш отримувати ти безкоштовно. То що я можу сказати? Чекаю тебе тут, на цьому відео буду закінчувати вже так як а, дійсно прибуток маю ідеальний, мені цього достатньо, плюс двадцять тисяч гривень. То що я вам можу сказати? Велике дякую вам за перегляд. Це є самою найкращою стратегією по заробітку грошей в інтернеті.